Перед вами сучасна та комфортна модель кутовий диван ПРАЙМ ля. Основною перевагою цієї моделі є те, що диван легко трансформується у ліжко з ортопедичним наповненням. Габаритні розміри моделі 2,50 по основній частині та 1,60 м кутова частина. Спальне місце 1,60 м на 2. До комплектації цієї моделі входить також тумба ось з цієї сторони та ніша у бильці. У розкладеному вигляді диван має розміри 1,60 м по ширині та 2 метри по довжині. Хочу зауважити, що наповнення у дивану ортопедичне, окремі пружинні блоки, як у дорогих ортопедичних матраців. Дивани-трансформери, які трансформуються із прямого дивана у кутовий та ліжечко, є у нас у декількох варіантів модифікацій. Замовити можна як у різному кольорі, так і обрати тканину. Також маємо змогу відправити меблі не тільки по Кривому Рогу, а по всій Україні. Оберемо найзручніший спосіб доставки саме до вас. Пишіть нам у Директ, відповімо на всі ваші запитання.